Привіт, мене звати Данило, мені 20, і в цьому відео я тобі хочу розказати, чому ти маєш робити тяжкі речі, чому я маю робити тяжкі речі, чому ми в загальному маємо робити тяжкі речі. Хочу почати, чому я взагалі вирішив зробити це відео. Буквально недавно один друг запросив мене на його урок французької мови. Він швейцарець, я зараз живу в Женеві, він швейцарець, і він мені сказав: слухай, Даня, ти дуже добре говориш французькою, чи міг би ти допомогти моїм студентам надихнути їх і стати прикладом і розказати якусь презентацію, будь-яку, яку ти забажаєш. Ну, ось, і я думаю, та в принципі можу, але не хочу, тому що страшно, те ще й французькою, ну, я не був впевнений в своїх силах, але потім, згадуючи свою філософію, згадуючи філософію, чому нам варто робити тяжкі речі і як вони позитивно впливають на це життя, що я далі, на наше життя, що я далі вам розкажу, я все-таки йому сказав: Слава, ти знаєш, я хочу це зробити. Я взяв себе в кулак, взяв своє небажання в кулак, і я презентував цю презентацію. Презентація була на тему, чому нам варто робити тяжкі речі. І ви знаєте, презентація пішла дуже успішно. Я справді задоволений, як презентація вийшла, як в цілому вийшло презентувати французькою мовою українцям, які також вивчають французьку мову. Ось, і ну, давайте почнемо. Щоб рости і розвиватися, чому потрібно робити тяжкі речі, це для мене тяжкі речі – це про розвиток, це про подолання перешкод, які ведуть нас на наступний етап. Наприклад, для мене запис цього відео – це якийсь, напевно, певний етап, тому що я довго думав над почати, бачив друзів, які починали робити відео на Ютубі. Я собі говорив, ну, можливо, не сьогодні, можливо, не треба, в тебе немає ще достатнього якогось матеріального успіху, щоб вчити людей, цей imposter syndrome. Тобто такий, якщо люди грали в Among Us, тобто коли треба було знайти як або мафію, треба було знайти підступну людину, я би не хотів бути тою підступною людиною, яка серед людей, які хочуть чогось добитися. Добре, відступаючи від цього, рости і розвиватися. У моєму житті я досягнув певних висот в певних дисциплінах. Хочу поділитися, наприклад, в мене я тут записано французький спорт. І останнім інсайтом для мене в спорті було, що тільки роблячи надзусилля, ми можемо рости і можемо рости найбільш ефективно. Так само французькою. Зараз поясню прикладі з спортом, з ходінням в зал, і як я в цілому зрозумів це для себе.
Я займаюся спортом, займався калістенікою, тобто це турніки, бруси, з 12 років, і з 17 я почав, з 18, скажімо так, я почав ходити в зал, мені зараз 20, як я казав раніше, я почав ходити в зал, і я займався, я розвивався, старався дивитися відео, і можу сказати зараз, похвалитися, що нарешті моя техніка хороша, я трошки зрозумів, як можна нормально займатися в залі. І таким інсайтом для мене було це надзусилля. Надзусилля в спортзалі — це коли ми стараємося піти поза failure, поза кінцем, коли ми вже не можемо зробити, наприклад, сет, наприклад, ми жмемо від грудей, ми пожали, і ми можемо, в принципі, ще зробити один, але ми ставимо цю штангу на місце і кажемо, ну, достатньо, не треба ще таких зусиль. Але от саме в цьому моменті, коли ми маємо зробити зусилля, нам його треба зробити. Саме в таких моментах, коли ми говоримо, а, можливо, сьогодні я не піду на тренування. Саме в цей момент, коли ти кажеш собі, я хочу сьогодні не піти на тренування, саме в цей момент варто йти і варто тренувати свій розум, робити тяжкі речі в певний момент. Тому що здебільшого наш мозок працює так, принаймні, що я помітив за собою, що є моменти, коли нам хочеться здатися, нам хочеться придумати якесь виправдання нашим слабкостям. Наприклад, я не хочу працювати, умовно. Але саме цей момент, коли я не хочу працювати, але знову ж таки потрібно розуміти, що ця робота має вести до чогось кращого, тому що, ну, якщо це робота, яка не робить тебе кращою людиною, і ти не бачиш її змісту, я прекрасно розумію, що складно робити якусь роботу, яка не несе якоїсь внутрішньої цінності для себе. Потрібно старатися робити роботу, яка несе внутрішню цінність для себе, і старатися шукати, бути на цьому етапі життя, який іде вгору. Така фраза цікава, що найкраще це не бути топ, а бути в русі вгору. Це так само, як один мій хороший блогер, який мені подобається, він привів приклад. Ти знаєш, гірше, коли ти був топ-1 і зараз ти топ-2, чим коли ти був топ-300 і зараз ти топ-150. Дуже важливо це тримати рух вгору і тут, знаєте, цікавий баланс, тому що по факту нам потрібно робити тяжкі речі, нам потрібно робити це екстра зусилля, але нам потрібно робити це екстра зусилля в речах, які нам підходять, і в речах, в яких ми можемо і хочемо ставати кращими. Окей, це спорт. Тобто, от коли ми бачимо, що зусилля, ми даємо всі свої зусилля, треба піти трішки далі. І в цьому трішки далі буває прогрес, найбільше прогресу. Це так само, як в тренуваннях на силу, на гіпертрофію. Коли ми робимо, наприклад, кожен раз по 8, 90 кг по 8, наприклад, жим штанги, і ми ніколи не збільшуємо вагу, нашому організму тяжко, тяжко, тяжко розвиватись, тяжко йти далі. Нам потрібно постійно збільшувати цей, англійською це progressive overload. Тобто ми постійно збільшуємо трішки, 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 щоб ми ставали кращими людьми, тому що чим тяжчі речі, тим ми більше ростемо. Дуже цікаво в моєму житті. Останнім часом я себе дуже сильно карав за помилки, карав в своїй голові. Я багато думав і в мене постійне бажання ставати кращим. І воно деколи навіть може бути деструктивним, як би мені воно не подобалось, як би воно не мотивувало мене йти до кращого, але постійне бажання ставати кращим може бути деколи деструктивним, коли ми задаємо собі забагато питань або критикуємо. Я завжди радий і завжди хвалю людей, які задають собі запитання, тому що, на мою думку, задаючи собі запитання, наприклад, що я роблю зараз, яка моя ціль, чому я роблю це, чому я відповідаю людині, як я відповідаю. Ставлячи запитання, ми можемо краще зрозуміти себе. Якщо ставимо багато запитань, ми краще розуміємо себе. Але деколи, особливо це в критиці самого себе, буває, коли я робив якусь помилку, я знав, що я міг зробити трішки краще, я постійно критикував себе. І, напевно, в таких моментах це не є здорово. Я думаю, що треба трошки бути м'якшим з собою. Далі, чому варто робити тяжкі речі, я позначив французька мова. Для мене французька мова – це моя четверта мова, рідна українська, російська, англійська, яку я, до речі, вивчив за кордоном. І, напевно, я зніму про неї ще одне відео, тому що цікаво, як англійська вплинула на моє життя.
Stand by me.
Вау!
Цікаво, що музика, вона заграла сама собою. Stand by Me, англійська пісня. <laughs> Це смішно. Французька мова. Ви знаєте, я коли приїхав в Женеву, моєю ціллю було вивчення французької мови. І я дуже хотів вільно говорити французькою мовою. Зараз вже пройшло 2 місяці, 2 роки і кілька місяців, 2 роки і 4 місяці, я думаю, ну, ось, чи 5 навіть вже. Я можу сказати, що я маю цю вільну французьку мову, відносно вільну, тому що завжди є можливість, щоб вона ставала кращою. Ось, але в перший час, коли я приїхав, мені дуже-дуже хотілося вільно говорити французькою. Я пам'ятаю цей момент, коли я <clears throat> кожен день жив французькою, і кожен день я хотів вивчення і хотів максимального зросту в французькій мові. Тому що французька мова це skill, це вміння, і це складно, це довго, це складно, але з достатньою кількістю уваги, з достатньою кількістю спілкування з людьми, ну, знову ж таки, це процес, який займає роки вивчення, місяці до умовного А1 і роки для вищих рівнів. І я думаю, роблячи тяжкі речі, ставлячи себе в некомфортну позицію, говорячи з людьми, наприклад, не англійською, а французькою, вивчаючи, слухаючи контент французькою мовою, ви стаєте кращими. День за днем, крок за кроком, відсоток, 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 і вони накоплюються, вони роблять величезну, величезну різницю, яка в майбутньому дозволить вам бути гордими, гордими, що ви можете тримати розмову з носіями французької мови, і ви можете вільно спілкуватися з франкомовними людьми. Хоча, ну, це крутий skill. Я вважаю, що це заслуговує поваги і поваги до себе, тому що це велике зусилля, яке було вкладено, і ви нарешті можете розуміти французькі пісні. Ви мене зрозуміли. Знаєте, я думаю, робити тяжкі речі варто тому, що ми навчаємося наполегливості, наполегливості досягати, наполегливості не здаватися. От в тому самому банальному прикладу зі спортом та французькою, хороші речі займають час. Good things takes time. Ми не можемо досягнути якогось хорошого рівня з вкладеними 100 годинами в проект. Ми не можемо досягнути вільної французької або вільної англійської з 300 годин прослуховування або умовного прочитання текстів. Нам потрібно вкласти більше, нам потрібно вкладати кожен день. Тобто кожен день ми маємо робити якісь зусилля, щоб стати кращими. І дуже варто розуміти, <laughs> дуже варто розуміти, що все, що ми робимо в житті, це є навик. От тут я би хотів підкреслити це, тому що все, що ми робимо в житті, це навик. Everything is a skill, тобто все є навиком, і все ми можемо досягнути. Бо бувають паттерни, коли люди кажуть: "Я не знаю математики". Я, наприклад, в школі дуже погано знав математику, але я знаю, якщо я прикладу туди зусилля, ну що тут, наприклад, в Швейцарії я почав математику з нуля вивчати, я достатньо непоганих висот досягнув, принаймні якщо порівнювати з тим, яка в мене математика була у умовній середній школі. Я знаю, що це skill. Я знаю, що якщо я прикладу достатньо зусиль в вивчення цього скіла, в розвивання, в розвиток цього скіла, я можу все. Буквально ви можете все. Ви можете побудувати все, що захочете. Тіло, мову, навик, умовне програмування, або ви можете краще розмовляти на камеру. Все, все, що ви захочете, з приділенням великої кількості часу протягом довгого, довгого періоду часу. Це постійність зусиль протягом довгого періоду часу. Багато людей, і я в тому числі, ми стараємося думати, і ми думаємо, що навіть не то, що все дається просто, а коли ми ставимо якусь ціль, ми не ставимо ціль на довгу перспективу. Ми ставимо ціль: я хочу за місяць навчитись краще готувати. Але давайте приклад не з готуванням, а, наприклад, з побудовою тіла, тому що готувати я тільки починаю, а якісь результати в спорті маю вже. Я хочу побудувати круте тіло за місяць. Це буквально нереально. Але якщо ми скажемо собі: я хочу побудувати круте тіло за 10 років. За 10 років. За 10 років, якщо ми приділяємо час, за 10 років ми можемо досягнути буквально всього. Буквально всього в житті за 10 років можна досягнути. Відомі футболісти не ставали хорошими за рік, за два. Це 10 років. Тобто дуже важливо взяти цей time frame, взяти цю, наприклад, не розподіляти час на «я хочу за рік цього досягнути». Ми можемо розподілити «я хочу за 10». Але тут наполегливість і робіння тяжких речей допомагають і стають нам в пригоді. Тут, знаєте, зараз, напевно, не чому ми маємо робити тяжкі речі, а цікаво те, що я заходжу далі в філософію, але, не знаю, на мою думку, принаймні мені це подобається, я вважаю, що це цікаво. Я дуже сподіваюся, що комусь це буде корисно. І, напевно, це єдина причина, чому я записую це відео. Я хочу Дати якісь, можливо, свої інсайти, свої знання тим, або підштовхнути когось на цей філософський напрямок. Можливо, комусь я буду корисним. Дуже буду на це надіятись. І також я хочу от підбити цю фразу, підбити це речення тих, що ми можемо надихати іншим. Роблячи тяжкі речі, ми надихаємо інших. Ми надихаємо... Дуже часто ми навіть не знаємо, що ми надихаємо інших, тому що <clears throat> раніше, в 15 років, я почав займатися пабліками в Інстаграмі, у мене були сторінки в Інстаграмі, я продавав там рекламу, займався... Коли я прийшов в іншу школу, там був хлопець, який займався пабліком в Інстаграмі. Мене це надихнуло. Він, роблячи якусь річ, яка йому, можливо, здавалася буденною, він надихнув мене, щоб я почав займатися пабліком в Інстаграмі. Від 15 до 18 років я займався умовним бізнесом, і я займався пабліком в Інстаграмі. Це мені дало якусь можливу базу розуміння навичок продажів в інтернеті, навичок спілкування з росіянами, тому що багато, багато часу тоді до війни я продав ці всі пабліки зараз, майже всі. Навичок, ну, було потрібно, здебільшого ми працювали з росіянами, українці, росіяни, взагалі СНГ, оцей ком'юніті раніше було до повномасштабного вторгнення. І ви знаєте, я думаю, Роман, так звали того хлопця, який мені звати, цього хлопця, який мені і мене надихнув. І знаєте, я надихнув також когось. Я надихнув когось почати. Чи це мій друг Андрій, чи це друг Северин, який почав, і він далі розвивався і досягнув більших висот, ніж я в онлайн-бізнесі, і я дуже ним пишаюся, він великий молодець. Тобто, надихаючи, навіть не надихаючи, роблячи тяжкі речі, ми надихаємо інших. Наприклад, я обожнюю подорожувати, я впевнений, що багато людей, які побачили ці фотографії, вони наважилися, або вони захотіли, або взагалі ця думка, що я також можу піти в гори, я також можу покайфувати, побалдіти в горах. Особливо зараз я в Женеві, в швейцарських горах, це найкращі гори, в яких я колись бував. Тому там, ходіть в гори, подорожуйте. І роблячи тяжкі речі, ми надихаємо інших. І я плавно хочу підійти в останній мій пункт – це гордість. Щоб відчувати гордість, щоб жити з гордістю. Тяжкі речі – це тяжко. Це тяжко. І ми знаємо, коли ми їх зробили і коли ми їх не зробили. Але Роблячи тяжкі речі, і, напевно, тільки роблячи тяжкі речі, ми можемо сказати: "Так, я це зробив". Справді, сказати: "Так, я це зробив. Я вніс туди зусилля, я вніс туди життєву енергію, я вніс туди час, я поставив пріоритет, я зробив це. Я зробив все, що я міг". Ну, багато людей. Дуже тяжко сказати все, що я міг, тому що це так достатньо широко сказано, але жити з гордістю. З гордістю. Тому що ти, я кожен день, день за днем, постійний зусиль, день за днем робила речі, або робила речі, які несли і робили краще майбутнє. Ви знаєте, я горжусь речами, якими я зробив. Справді, я гордий, от я задавав собі питання, і треба їх задавати постійно. Я гордий речами, які я зробив. Я гордий тим, що я почав. Я гордий тим, що я продовжив. Але ця гордість могла взятися тільки з того, що я робив ці тяжкі речі. Я не здавався і я продовжував. Ви знаєте, я отут записав такі фрази цікаві для вас. Шукав, готувався до презентації і, ну, я думаю, вам буде цікаво. Ось я поставлю тут другий телефон. Прочитаю англійською і ну, звідки пішла ця фраза, де я її почув, і потім переклад українською. The greater the obstacle, the more glory in overcoming it. Чим більша перешкода, тим більше слави в її подоланні. Про що ми говорили? Чим більша перешкода, чим більший челендж, чим більший ворог, тим більше слави, чим більше зусиль, тим більше насолоди. If you do what you are always done, you will get what you have always gotten. Якщо ти робитимеш те, що ти завжди робив, ти отримаєш те, що ти завжди отримував. Мінятися, задавати питання кожен день, постійні зусиль, крок за кроком. А тут в мене, до речі, французькою. Les gens attendent souvent des conditions parfaites pour commencer, mais en réalité, commencer est déjà une condition parfaite. Люди чекають ідеальних умов, щоб почати, але почати – це вже ідеальна умова. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви дійшли сюди, боже, ви мої сонечки, я неймовірно вдячний за те, що ви тут. Бажаю всім гарного дня. Робіть тяжкі речі, особливо якщо не хочете.